Він подолав звуковий бар'єр, здійснив стрибок зі стратосфери з висоти 38 тисяч 969 метрів, після чого провів у вільному падінні 4 хвилини 19 секунд. Він зробив крок у порожнечу зі статуї Христа в Ріо-де-Жанейро, що принесло йому славу в колах бейсджамперів і парашутистів. Його звали Фелікс Баумгартнер. Легендарний австрійський екстремал загинув під час польоту на параплані в Італії. Мене звати Яна Порхун. Про подробиці трагедії докладніше далі. 56-річний Баумгартнер загинув у комуні Порто Сант-Ельпідіо на узбережжі Адріатичного моря. За даними пожежників, Баумгартнер втратив контроль над моторним парапланом через раптове нездужання, після чого впав на край басейну на території готелю. Ймовірно, причиною став серцево-судинний колапс, однак точну причину смерті наразі не встановлено. Внаслідок падіння від параплана відлетів уламок, який травмував дівчину, що працювала аніматоркою в готелі. Її госпіталізували. Екстремал стартував зі спеціальної рампи для моторизованих парапланів. Трагедія сталася буквально на очах його дружини. Подія могла мати ще інші наслідки. На момент падіння поруч із басейном перебували численні відпочивальники, зокрема діти. Як зазначили рятувальники, масштаби катастрофи могли бути значно більшими. Незадовго до трагедії Баумгартнер публікував фото польотів на параплані в Італії, зокрема під час заходу сонця. Він також ділився світлинами з підготовки до польотів. Усього за кілька годин до аварії Баумгартнер опублікував відео в Інстаграм, в якому жартома зазначив, що сьогодні занадто вітряно. Уродженець Зальцбурга останні роки Фелікс Баумгартнер жив у Швейцарії, де працював пілотом рятувального гелікоптера. Екстремал неодноразово потрапляв у скандали, що не мали нічого спільного з екстремальним спортом. Так одного разу заявив, що Європі потрібна поміркована диктатура. Але міжнародну популярність Баумгартнер здобув не скандалами, а завдяки своїм екстремальним стрибкам. Перший бейсджамп він здійснив у 1996 році, а з 1997-го виступав як професійний бейсджампер за підтримки Red Bull. У 1999-му він стрибнув зі статуї Христа в Ріо-де-Жанейро. Через 4 роки здійснив політ із вуглецевим крилом у вільному падінні з Англії до Франції через Ла-Манш. Світову славу здобув 2012 року, коли піднявся в стратосферу на гелієвій кулі та стрибнув звідти на землю. Це був знаменитий проєкт «Стратос». Тоді в інтерв'ю він зізнався, що не боїться смерті. «Так швидко не помирають», заявив екстремал. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У армії США розгорівся скандал, який змушує згадати історію понад столітньої давнини легендарної шпигунки Мата Харі, яка використовувала свої жіночі чари для здобуття секретних відомостей. Проте в епоху штучного інтелекту особисте знайомство зовсім не обов'язкове. За даними телекомпанії SBS News, колишньому офіцеру армії США 64-річному Девіду Слейтеру вистачило листування на сайті знайомств, аби передати віртуальній шпигунці секретні дані про війну Росії проти України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Девід Слейтер визнав себе винним за одним пунктом звинувачення, а саме в тому, що він передавав секретну інформацію щодо війни в Україні невідомій людині з сайту знайомств, яка представлялась українкою. В обмін на це визнання два інші пункти звинувачення проти нього було знято. Цитата з обвинувального висновку. Обвинувачений знав і мав підстави вважати, що ці відомості можуть бути використані на шкоду США або в інтересах іноземної держави. За даними агенції Associated Press, поки що чоловіка відпустили на волю до винесення вироку, який запланували на 8 жовтня. Йому загрожує покарання у вигляді від 5 років і 10 місяців до 7 років і 3 місяців, хоч звинувачення проти нього передбачає максимальний термін ув'язнення до 10 років. Тепер окружний суддя США Брайан Бюшер має остаточно вирішити, чи приймати угоду про визнання винуватості і визначити вирок Слейтеру. Нагадаємо, що підполковника у відставці Девіда Слейтера, який був цивільним працівником у стратегічному командуванні США на авіабазі Оффет у Небрасці, затримали ще у 2024 році. Стратегічне командування США, або як його називають у Штатах USS Stratcom, відповідає за ядерне стримування, систему управління та зв'язку у Збройних силах США. Слейтера звинуватили в тому, що він, маючи доступ до секретних брифінгів щодо війни Росії проти України, ділився секретними даними через платформу обміну повідомленнями на іноземному сайті для онлайн-знайомств. Співрозмовниця регулярно просила Слейтера надати їй конфіденційні непублічні секретні дані та називала Слейтера «любим Дейвом» та її таємним агентом. Зокрема, в одному з повідомлень співрозмовниця спитала: «Дорогий, що показують на екранах у тому спеціальному приміщенні?» В іншому: «Милий Дейве, чи є в НАТО та Байдена секретний план допомогти нам?» На жаль, судові документи не розкривають особистість співрозмовниці, а також не називають сайт знайомств. Іронічно, що під час служби Слейтер пройшов навчання з поводження з засекреченими урядовими матеріалами. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею 130 квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько 3000 доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі.
Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку США. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за 15 тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще 30 тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за 2014 рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні 2025-го він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі: Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за 2024 рік склала 1 мільйон 344 тисячі 98 гривень. Додатково отримав 15 тисяч 52 гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад 560 тисяч гривень готівкою, 2500 доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу. Хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Страшна повінь у Техасі, яка забрала життя понад 100 людей, в тому числі дітей з літнього табору, стала прямим результатом соціальної політики адміністрації Дональда Трампа, спрямованої на скорочення бюджетників. Сенатор Чак Шумер вже зажадав парламентського розслідування на тему того, як вплинули скорочення у Національній метеорологічній службі на оперативність та точність запобігання стихії. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись докладніше про страшні наслідки недалекоглядної політики 47-го президента США.
Раптова повінь у Техасі сталася вранці 4 липня, коли через сильні паводки раптово зріс рівень води у річці Гуадалупе. За годину вода піднялася на 9 метрів та накрила округ Керр, який був не готовий до такої ситуації. Як повідомляє CNN, станом на ранок 8 липня відомо про щонайменше 104 жертви. Не менше 24 людей вважаються зниклими безвісти. Їх досі шукають рятувальники. Страшна трагедія сталася в дитячому таборі «Містик», майже столітньому християнському літньому таборі для дівчат поблизу міста Хант. Там загинуло щонайменше 28 дівчат віком від 7 до 9 років, а також 18-річна вожата та директорка установи на ім'я Джейн Рексдейл. Раніше Department of Government Efficiency, тимчасова організація зі скорочення федерального бюджету США, очолювана мільярдером Ілоном Маском, звільнила 600 співробітників Національної метеорологічної служби та 880 співробітників Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США. За даними телекомпанії CBS News, це призвело до кадрового дефіциту і вимушеного закриття багатьох служб спостереження, зокрема 122 регіональних метеорологічних станцій та центрів збору даних, у тому числі і в таких регіонах, які найчастіше потерпають від ураганів – Флориді, Північній Кароліні, Луїзіані та Техасі. З метою економії звільняли найбільш вікових працівників, щоб не виплачувати пенсію. Таким чином, адміністрація Трампа позбулася найдосвідченіших співробітників. Ба більше, відомство Маска обмежило доступ Національної метеорологічної служби до супутникових знімків Пентагону та інших критично важливих даних. За інформацією видання Business Insider, у такий спосіб синоптиків фактично позбавили можливості прогнозувати особливо критичні явища – урагани, торнадо та екстремальні опади. Як стверджує газета The Washington Post, починаючи з кінця липня, Пентагон планує повністю припинити передачу супутникових даних, важливих для метеорологів. Тож наслідки не змусили на себе довго чекати. Зауважимо, що 4 липня у США святкували День Незалежності. Звичайно ж, Білий дім відкидає всі звинувачення, наполягаючи на тому, що місцева влада попередила населення про можливе стихійне лихо. Але опозиційні політики та журналісти запевняють, що поточна кадрова ситуація в Національній метеорологічній службі не дозволяє оперативно охопити всю потенційно небезпечну територію та скоординувати роботу з місцевою владою. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.